Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні говоримо про читацькі плани на весну. Або на весну. Оця стопочка – це лише книжки в папері, це трошки більше половини. Загалом має бути двадцять п'ять книжок. На зиму я собі запланувала двадцять, і мені дуже сподобалось те, що в мене був оцей список, який я собі напланувала, і було легко обрати наступну книжку. Прочитала я, звісно, не все, тому чотири книжки з оцієї стопочки – це, е, ті, які перекочують з зимових планів у весняні. Тому загалом буде двадцять п'ять книжок, чотирнадцять в папері і одинадцять має бути електронних. Давайте спочатку про ті, які перекочували з моїх зимових планів у весняні. І це чотири книжки. Час смертохрестів Юрія Щербака, перша із трилогії, це, а, це політичний... Господи, що це? Це гостросюжетний політичний трилер, дії якого відбуваються у майбутньому. Україна у майбутньому, дві тисячі сімдесят сьомий рік. Ну, про цю книгу я вже неодноразово розповідала, і, в принципі, я більше про неї нічого й не знаю. The Running Grave Роберта Гелбрейта. Це найостанніша книга про, ем, Корморана Страйка із серії. Це вже сьома. І я її, <laughs> я на неї дуже чекала, дуже хочу її прочитати, але от у мене до неї таке ставлення, що я впевнена на всі двісті відсотків, що ця книга мені сподобається, і я тримаю її на той момент, коли мені, ну, от, взагалі нічого читати не хочеться, і не знаю, навіщо мені ці книжки, і навіщо я читаю. От ця книжка на той час, на от такий дуже сильний начитун. Хоча, ну, дуже сильно хочеться її прочитати. Хочеться прочитати усі книги з цієї серії, потім дійти до цієї, але дуже, це дуже багато сторінок, <laughs> аби дібратися до цієї. І сподіваюся, цієї весни я таки нарешті до неї дійду. Бо, по-перше, мені дуже подобається, як пише Роберт Гелбрейт, а ка а Джоан Роулінг, бо це псевдонім Джоан Роулінг. А, а по-друге, тут дуже цікава зав'язка, сюжет. Робін і Корморан, вони отримують, ем, як це, не заявку, а ну, от, ем, справу, отримують нову справу, що зник хлопець, а виявляється, що він не зник, а доєднався до секти, до якоїсь релігійної секти, яка базується у маленькому англійському містечку. І він таки у тій секті зник, або щось він не виходить на зв'язок. І вони спробують якось інфільтруватися у ту секту, аби розібратися, що там відбувається, бо там відбуваються якісь незрозумілі вбивства. The Last Kingdom – це теж перша книга у серії, в якій, здається, дванадцять книжок. І це такі псевдоісторичні романи, але на реальному історичному підґрунті про хлопчика, якого викрали вікінги. Він виростає серед них, але потім він таки повертається до Англії чи щось таке. Це, до речі, має бути якось смішно написано. Я дивилася відео Олесі, де вона читала перший розділ із цієї книги, і мені дуже сподобалося, як вона про нього відгукувалася. Це має бути написано якось легко, з гумором, але й інформативно. І, звичайно, таємна історія Донни Тарт, до якої вже ніяк не доберуся. Так цієї весни я таки її прочитаю, бо в мене вже стоїть і Little Friend, маленький друг цієї ж авторки, і я ще й собі знайшла вживаний ем, щиголь. Тому треба вже нарешті прочитати, бо я чомусь от на сто відсотків впевнена, що це моя авторка і мені має сподобатись. Тут має Тут події відбуваються так дуже повільно, деталізовано. Оце те, що я люблю. Треба нарешті взяти таке і прочитати. Не знаю, що зі мною не так. І ще одна книга із мого челенджу із забутими книжками на цей рік. Зараз я дістану ще один папірець і подивимося, що там. Це усі електронки, і вони, здається, всі англійською, о, всі українською мовою. Доця Тамара Горіха Зерня. Добре, читатимемо Доцю. Доця – це, це про людей, які лишилися в Донецьку після окупації, здається. Як вони допомагали, як головні герої, я вже не пам'ятаю, там якась жінка, в якої, здається, своя кав'ярня чи ресторан, і як вона допомагала людям, яким реально загрожувала небезпека, виїхати звідти. Ех, щось про це. Я собі ще запланувала десять електронок. Перше – це «Мрія про Антарктиду». І цю книгу я вже розпочала читати, вона дуже велика, мені здається, більше шестисот сторінок. І оповідь тут ведеться так дуже неспішно, повільно, тобто ем, автор, це схоже трохи на щоденники, але вже написані після самої подорожі, мені здається. Ну, воно не в форматі щоденників, але тут є кожна деталь із подорожі, яку проробив сам автор. Тобто, автор цієї книги, вибачте, я вже забула. Зараз я гляну. Автор цієї книги, Маркіян Прохасько, він провів на Антарктиді, правильно казати, на Антарктиді, це ж материк на материку, декілька місяців. І е, це книга результат цієї подорожі. Все, як він туди добирався, як він взагалі туди зміг потрапити, скільки це все коштувало. Кожна деталь його подорожі є в цій книзі. Я вже, я вже розпочала її читати, так, я вже на... прочитала десь лише п'ять відсотків, і я занесла її в плани, бо ця книга читається мені, принаймні, дуже повільно. От вона така трошки душнувата і занудна, бо тут дуже багато фактів, ем, в принципі, усього, що автор зміг знайти про Антарктиду, от це буде в цій книзі. От всі знання, що, м, мабуть, що так, дуже багато фактів про Антарктиду буде в цій книзі, і вони так розміщені дуже хаотично. От зараз він згадав, написав, там щось потім кудись поїхав, щось побачив, і потім ще, ще купа фактів, якихось буде, купа імен. Загалом це дуже цікаво. Мені дуже цікаво це прочитати, але воно так написано трохи... Я не знаю, чи автор є професійним ем, письменником, здається, він є журналістом, можу помилятися. Але це написано так, ніби людина, яка не має досвіду у ем, письменництві. Правильно це сказала? Але книга має бути дуже цікавою. Наступне це Binding thirteen, і це любовний роман на вісімсот плюс сторінок, який має дуже високу оцінку на Goodreads, там майже чотири з половиною зірочки і при вісімдесяти тисяч відгуках, здається. І це high school, тобто школа вже, старша школа. Роман відбувається між, ну, саме ці стосунки відбуваються між хлопцем, який грає в регбі, здається, і дівчина, яка є такою дуже, ну, дуже сором'язливою і якоюсь ем, зацькованою. Її чи то булять, е, чи то в сім'ї в неї якісь негаразди. Ну, коротше, дівчинка така. І хлопець намагатиметься її врятувати, чи якось в нього це є комплекс спасителя.
Не знаю, як і про що там буде сама книга, бо, ну, як відбуватимуться події, бо там дійсно майже тисяча сторінок, любовний роман і відгуки просто неймовірні на нього. Тому от мені от дуже цікаво почитати щось там такого в цій книзі. Наступна книга Ruthless Vows Ребекки Росс. Це продовження е, як Divine Rivals. Перша книга була Divine Rivals. Це зараз дуже популярне романтичне фентезі. Я залишила відгук на нього у минулому прочитаному. Мені воно дуже сподобалося. Не можу сказати, що це прям найкраще, що я коли читала, але це дуже гарно написане фентезі. От сама мова тут дуже цікава. Авторка використовує дуже багато архаїчних слів і переплітає із сучасною лексикою. Вибачте, оцей звук, який ви чуєте, якщо ви його чуєте. Оцей. Це розвозять керосин у нас по селу. Я коли вперше це почула, я думала, це, це хтось вмер <laughs> і труну везуть. Я сподіваюся, воно не дуже вас турбує, бо воно дуже повільно їде. Так, добре, поїхали. Ruthless Vows – це продовження цієї історії. У першій частині дівчина, вже не пам'ятаю, як звуть, щось чи Вайолет, чи щось, якось її так, як квіточку звуть, здається. Загалом, бекграундом цієї історії є війна. У їхньому світі коїться війна між богами. Є два боги, Бог, Бог і богиня, і вони затіяли війну. І люди воюють, власне, за цих богів. Головна героїня, її брат відправився на війну воювати за богиню якусь там, як її звати, не пам'ятаю. Дівчина працює в місті, потім їде з того міста на війну. І друга – це, власне, продовження. Перша частина закінчилась таким кліфхенгером, що хочеться читати продовження. Але в мене таке от дивне відчуття, що я ту книгу відклала, закінчила, і якось, ну, і мені окей, але навіть мене якось не сильно тягне читати продовження. Але мені дійсно сподобалось, як це написано, мені дуже сподобалась мова, це просто приємно читати. Тому вже хочу дочитати цю дилогію, це лише дві книги, здається. Далі, четверта книга, це дуже прикольна книга, я про неї раніше не чула, це фанфік по Гаррі Поттеру, який називається Harry Potter and the Methods of Rationality, Гаррі Поттер і методи раціональності. Це, це така альтернативна історія Гаррі Поттера, в якій Петунія вийшла заміж за е, викладача, професора Оксфорду, який викладає біофізику, здається. І Гаррі виростає в цій родині, але це тепер нормальна родина, де його люблять і де він оточений оцією наукою. І коли він їде до Хогвартсу, то він всюди намагається застосувати цей науковий метод до усіх магічних штук, що там відбувається. Мені здається, це дуже цікава задумка, і хочеться прочитати цю книгу, але вона теж величезна, там більше тисячі сторінок. У цих планах буде дуже багато велетенських книжок. Не знаю, як я все це буду читати. Далі, детектив тисяча сімсот дев'яносто третій. Це шведський, здається, детектив, і дія відбуватиметься от у році, як у назві, у Стокгольмі. Там з'явився якийсь маньяк, який чи то відрізає голови, чи руки, чи що ще.
На каналі Книгоман вийшов дуже гарний огляд цієї книги. Раджу глянути, якщо вас цікавлять отакі нордичні детективи з атмосферою нуар. І це перша книга з трилогії. Там далі йде тисяча сімсот дев'яносто четвертий і дев'яносто п'ятий. Наступна книга In Memoriam, вже не пам'ятаю автора. Це любовна історія двох хлопців чи чоловіків на фоні, на тлі Першої світової війни. Це не дуже популярна книга, про неї не дуже багато говорять, але вона має неймовірні відгуки. Люди, що її читали, принаймні з мого кола, кажуть, що це одна з найкращих книг, що вони коли-небудь читали. Наступна Red Rising Пірса, Пірса Брауна, здається. Я читала перший розділ цієї книги вже давно, вже декілька місяців тому. А, і, в принципі, мені сподобалось. Тут дія відбувається на Марсі, існують колонії, чи не колонії, <laughs> чи це вже мені з колонії щось прийшло. Поселення, здається, більшість людей живе на Марсі, але і на Землі лишилися якісь люди. І всі люди поділені на касти. І головний герой цієї книги належить до найнижчої касти. І якось він буде боротися проти цієї системи, що існує, і якось руйнувати несправедливий порядок. В цій серії вже більше шести книжок точно є. Наступна Swordcatcher Кассандри Клер. Щось я тут авторки запам'ятала. Це також романтичне фентезі. От іноді хочеться мені такої от казочки для дорослих. <laughs> І тут будуть от королі, принц, у принца є якийсь бодігард, захисник чи щось таке, хлопець, який з ним виростає, який був сиротою. Є дівчина, яка також чи сирота, чи то щось таке, і в неї магічні здібності. Ну, ви зрозуміли, таке магічне, романтичне фентезі. Але на нього дуже класні відгуки, і його теж перекладатимуть українською, здається. Десь я таке бачу. Де? Не знаю, не питайте. Далі, Pines Блейка Крауча. Це трилер-детектив, чи то трилер, чи то детектив. Це перша частина з трилогії. І тут і є в цій книгі якісь такі вайби. Я бачу, вас цікавить пітьма, мені здається, з анотації. Детектив, чи хто він, поліцейський, чи не поліцейський, мабуть, він якийсь, знаєте, такий з Еф Бе Ер чи щось таке. Приїздить до маленького американського містечка розшукувати двох агентів, які зникли. І щось там з ним трапляється, якась чи то аварія, чи то що. Він е, в лікарні, і він розуміє, що він не може зв'язатися ні з ким от зі свого світу. <laughs> Ну, зрозуміло, ні з ким не може зв'язатися, і якось так все відбувається от тільки у цьому містечку. От він якось, ніби там немає ні зв'язку, нічого. І от щось там буде відбуватися. Також дуже круті відгуки на оцю трилогію. Блейка, на Блейка Крауча взагалі дуже класні відгуки. Тому от хочу хоч щось спробувати. От зупинилася саме на от цих... Вона є теж українською, здається. Я, я пошукаю і вставлю обкладинку. Так, і остання електронка – це Paladin's Grace. Я бачила цю книгу, відгук на цю книгу десь на каналі Grumpy Reader, здається. Дар'я теж її, здається, звати, цю дівчину. Вона залишила дуже класний відгук на цю книгу, що вона їй дуже сподобалась. І я тоді її придбала одразу, і з тих пір, це було вже дуже давно, мабуть, вже більше року тому, і з тих пір вона в мене лежить, ніяк я до неї не доберуся. Це теж якесь романтичне фентезі.
Те, що зрозуміли, там буде магія, королі, щось там, принци, мабуть. Теж дівчина-сирота, мабуть, чи хтось там, там в таких книгах обов'язково є сирота. Вам не здається, у фентезі люблять сирі. Принци і сироти там завжди є. Так, все, все. Переходимо до паперових. Перше, «Стовпи землі», The Pillars of the Earth, Кена Фоліата. дванадцяте століття, Англія. Монах вирішив побудувати готичний собор. Не питайте. От якось так. Скандали, інтриги, розслідування, дванадцяте століття, королі, nobility, от щось таке буде в цій книзі, не знаю, але дуже гарні відгуки на неї. Це, я так зрозуміла, історичний роман, але не знаю, наскільки він історично правдоподібний. Children of Time Адріана Чайковського. Це наукова фантастика. Люди переїздять із Землі кудись в іншу галактику, на іншу планету, бо Земля вже все, на ній жити неможливо. Вони знаходять планету, але на цій планеті теж не все так гладко. Один із найкращих представників наукової фантастики, от з того, що я чула. Prophet Song Пола Лінча, «Пісня проповідника». Це книга, яка отримала Букерівську премію минулого року. Антиутопія, Ірландія, мати ем, чотирьох дітей, багатодітна родина, здається, в неї нема чоловіка. Ем, якось намагатиметься виживати. Ірландія скочується у повний тоталітаризм, е, якісь нові жорсткі закони, щось таке відбувається, і мати чотирьох дітей, головна героїня, намагатиметься якось виживати у цьому світі чи рятувати свою родину, щось таке. Але тут воно якось дуже цікаво написано, от такими рівними текстовими блоками. І, я так розумію, воно все буде йти отак одним блоком, діалоги, от все. Цікаво. Далі, Соловей Крістін Генни, вона в мене в такому дуже пожованому стані. З відгуків, знову ж таки, це дуже крута книга про двох сестер під час Другої світової війни, Франція. Одна з сестер має дітей, її чоловік пішов воювати і не повернувся, і вона якось пристосовуватиметься до умов, намагатиметься виживати. Її молодша сестра, якій вісімнадцять років, і навпаки якось боротиметься проти окупантів. Має бути така дуже щемка, дуже важка, скляна історія. Буду плакати, це точно. Далі така не страшненька, вона просто голенька. В неї ще мала бути супер, супер обкладинка, але вона її десь втратила, бо поки до мене доїхала, мабуть, десь вона загубилася. Це Faithful Place Тани Френч. Це третя частина у циклі «Дублінські вбивства» Dublin Murders. Мені дуже подобається цей цикл, я це, мабуть, в кожному відео вже говорю. І тут головним героєм буде Том, якось його звали так Том, який був у минулій книзі, яка називається The Likeness. Він там згадувався так трохи побічно, але зараз він буде головним героєм, він кудись повертається в своє рідне містечко чи щось таке. І там, от у кожних, я так розумію, що в кожній книзі, в цій серії, головний герой буде якось дуже емоційно інвестований у розслідування, оскільки воно якось персонально його стосується.
От я вже наперед знаю, що мені сподобається. От, от просто відчуваю. Далі uh, The Hurricane Wars Tei, Теа Гуадзон, здається, її звуть. Ем, це ще одне романтичне фентезі. І тут ем, головні герої, це любовна, лю, любовні стосунки, оці любов-любов відбувається між... Господи, знову якась пропаганда тут їздить. Це їздить така маленька машинка з великим рупором. І оце вони щось голосуйте за нас. Чи не знаю, що вибори, чи якісь. Чи що. The Hurricane Wars Теа Гуазон. Головні герої в цій книзі, що мене, власне, змусило купити цю книгу, це те, що тут головні герої, це прототипами головних героїв є Кайло і Рен із ем, «Зоряних війн». Я просто обожнюю цю пару Кайло і Рен, це, це взагалі мої. Так тут щось схоже. Е, він царевич, королевич якогось королівства. Вона, вона якась дочка рабів, але в неї якісь особливі здібності. І, значить, тільки коли вони разом, вони зможуть врятувати королівство. Ну, щось таке, ви зрозуміли. Немає ніяких таких високих очікувань до цієї книги. Мені, мені здається, це не стане якоюсь найкращою книгою року, і це, мабуть, навіть написано не дуже добре. Але от якось м- є в мене перечуття, що мені все одно сподобається. Далі залишились три товстунці. Перше – це «Місто півмісяця» Сари Джей Мас. Вже вийшла третя частина із цього циклу, а я ще ніяк першу не почну читати, то, мабуть, вже час. Це урбаністичне фентезі. Тобто тут дія відбувається у місті, якщо я правильно розумію. А що там відбувається? Дуже, це ж Сара Джей Мас, тут дуже багато подій і будуть якісь такі е, несподівані повороти, любов. Хоча любовна лінія тут не головна. Тут, е, кажуть, дуже цікава детективна лінія. Я не є великою фанаткою Сари Джей Мас. Я читала той цикл «Двір шипів, Двір шипів і троянд». Мені сподобалось, але з натяжкою. Тобто, м, перші дві книги мені дуже сподобались, але не можу сказати, що прям мені хочеться їх прочитувати. Якось так. Сподіваюсь, що це буде трохи краще. Кажуть, що це найкращий, м, найкращий цикл Сари Джей Мас. Зорі дивляться вниз Арчибальда Кроніна. Теж велетенська книжечка. Тут скільки? шістсот, мабуть? шістсот з чимось сторінок. Так, шістсот з чимось сторінок. На, на звороті написано: на відміну від книг більшості авторів, його книги продаються мільйонами. The Washington Post. Якщо дивитися на Goodreads, то книги е, Арчибальда Кроніна мають дуже-дуже-дуже мало відгуків. І я намагалася знайти три любові англійською, і це було дуже складно. От купити паперову я взагалі не знайшла. Електронку я ледве знайшла на Амазоні.
Не знаю, і де його продають мільйонами. Це, звичайно, дуже класний автор. Це один з моїх улюблених авторів, але не знаю, де його продають мільйонами. Так от, тут дія відбуватиметься у маленькому шотландському містечку, шахтарі. Я вже давно читала цю книгу і зараз хочу перечитати її. Але взагалі не пам'ятаю, про що тут буде. Щось сумне і невеселе. Про Шотландію. І остання – це, це моя любов. Слова променистого ордену Брендона Сандерсона. Як мені подобається ця книга, вона велетенська, але як вона гарно лягає в руки. У К С Д, я не знаю, навіщо вони це роблять, це ж їх видання. Вони люблять ліпити такі великі білі наклейки на обкладинку. І вони не знімаються нормально, ці обкладинки, вони лишаються липкими. Я не знаю, як це відтерти. Нащо це таке робити? Нащо ви клеїте ті наклейки? Дуже гарне видання, але не клейте наклейки на них. Це продовження першої частини, така вона червона, як вона називається? Шлях королів. О! Це продовження шляху королів. Тут, ну, ви самі бачите об'єм. Це дуже епічне, масштабне фентезі, дуже гарно написано, прописано. Все. Тут, якщо ви любите фентезі, то дуже вам раджу цей цикл. Я читала тільки першу, звісно, але я прям дуже вам раджу. В ній має бути багато книжок, але є поки лише п'ять, здається, чи чотири. Укра... Ні, п'ять, мабуть. п'ять чи шість є англійською, і українською є поки лише дві. Чекаємо на третю та четверту. Дуже чекаємо. Якщо ви бачили десь анонси, напишіть, будь ласка, бо щось я нічого не бачила. Дякую, що ви додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар, які книги ви плануєте читати цієї весни та чи читали щось із ем, тих книг, що я собі запланувала. Буду дуже вдячна за вашу підтримку, за коментарчик, за спонсорство, якщо вас зацікавлять умови, та, звичайно, за підписку на канал, якщо вам тут подобається. Та побачимо вже у наступному відео.